Коїчі передає Джотаро, що Джорно взагалі нормальний такий штрих.
В його жилах точно тече кров, що успадкувала волю Джостарів.
Прибувши до Польпо, Джорно віддає йому запальничку, і заодно він заїбашив Польпо, підлаштувавши все так, неначе той не витримав важкої долі. Далі Бруно пояснює молодому за те, як влаштована мафія, хто чим займається і так далі. Поки нам важливо те, що Бруно знайомить Джорно зі своїми підлеглими, Анасуй, блять, Абакіо, який налив Джорно мочі замість чая,
Та ви жартуєте!
Міста, який ненавидить цифру 4, та Фуго з Наранчою. Один дуже розумний, а інший тупий.
У тебе там лайно замість мізків!
Я вб'ю тебе, Фуго!
Ви що тут влаштували?
Разом з цим до Бруно доходить інфа, що Капо здох, і тільки він знає, де заховані усі коштовності Польпо. Якщо вони їх роздобудуть, то Бруно стане капою, і вся його команда стане вище за званням. Отже, сідають наші мужики на яхту та відправляються на острів Капрі. Поки Бруно розповідав своїй команді, що взагалі відбувається, то на них вже напав один з учасників організації, який захотів собі ці гроші. А знайти ворога в них вдалося завдяки стенду Абакіо, який відтворює, так би мовити, запис з місця подій. Але Джорно він свій стенд не показує, бо дуже не довіряє йому. Проте і той хорош, стрибнув прямо до ворога, залишаючи всю справу на цих двох. Також під час битви нам показують передісторію Абакіо, який до того, як стати мафіозі, був поліцейським і при цьому намагався бути чесним копом. Проте люди його постійно принижували та звинувачували його у всіх смертних гріхах. І один раз, взявши хабар, Абакіо відпустив людину, яка внаслідок вбила його друга. Ну і якби не Бучелаті, то герой скоріше за все так би далі і продовжував пити та звинувачувати себе у тому, що сталося.